Вами Єр Гейт. Ми з вами продовжуємо рубрику Майнкрафт. Ми зараз будемо з моєю племянницею Ангеліною. Поздоровкайся.
Усім привіт, мене звати Ангеліна, сьогодні будемо грати в Майнкрафт.
Зараз буде, зараз ми будемо вируб, вирубувати ліс.
Ой.
Ну, ми зараз вам все покажемо, да? Да, Погнали.
Да.
Буде дві часті, бо ми його всенько не, не вирубаємо.
Да.
Ну, це ми тут чуть-чуть вже повирубували, да?
Угу.
Бо я такий, м, а що буде, якщо за, е, з- зробити, як ми вирубуємо ліс?
Угу.
А потім я буду вам. Я просто благодарен так за, за одинадцять підписчиків. Ідемо к двадцяти, ось бачите, це стежка, да? Ми це по ліву будемо все вирубувати. Туди, кстати, деревня веде. Аліна, быстро спати.
Спати?
Ну, те, що все зліва, ми будемо вирубувати. А те, що справа, ми не чіпляємо.
Це спати?
Да.
Угу.
Бо вже ж.
Каміння.
Да.
Ой, бігти
Ну, то бачите, я прапори робив. Чо?
Виключити. Що це? Я дуже довго сидів.
Ну, да?
Угу.
Ти що?
Ти пишеш, мене таке.
Угу.
Я не
Ага.
Угу.
Ну там вже зомбі.
Давай давай.
Пацани, якщо, пацани і дівчата, якщо ви знаєте якісь це, як це, ресурс паки на Майнкрафт, то напишіть в коментарі, я хочу до ресурс пака скачати. Це коли буде погода мінятися, буде календар, буде все як, як в реальній житті. Короче, все. Я з тієї сторони, ти з тієї, добре? Добре? Добре?
Кріпер.
Да?
Да, іди сюди, там, де ми туди йшли.
То зараз, де я вб'ю. Аліна, уйди.
Він що, взорвався?
Нет. Нам просто його треба сюди занести.
Угу.
Це він зірвав, нічого не задів.
Угу.
Хоча курку бив. Ну ладно.
А, давай я піду, я піду. Я сюди піду.
Так, ребята, я вам включу ікс два. І ми половину, ми половину лісу виробимо, а другу частину хай буде на другу часть. Добре? Ну та все. Все, включаю ікс два.
Можеш дерева вставати, поняла? Ой, це такі кусочки, які там лежать, все одно я прийду їх буду збирати.
Угу. У мене вже листя тут зметало. І це як це відео йде вилиться, я не буду. Ну ладно, я таке не буду ну, не передати, бо воно буде дуже довго, да.
Угу. Багато гігабайт займало.
Я вже усі
У мене відео п'ять гігабайт зайняло.
Ага. Я удачі. Потім я буду, ми будемо ловити дерево далі.
Угу. Це буде вже не відео.
М? Ну, давай.
Ззаді тебе дерева, ззаді тебе дерева.
Окей. Ні, давай це буде відео. Давай.
Тихо.
Давай.
Та ні.
Давай.
Це коротке відео було.
Давай. Вот именно. Угу. Так, це все. Потім, коли будемо, ну, вже, ну, вже на паузу ставити, то ти скажеш всім пока, так, і я. Так.
Угу.
Я буду поставити і все не поставити.
Так, ребята, я, мабуть, зараз промотаю відео, бо щось дуже довго буде. Дуже довго, мабуть. То ми, ми, я вам продовжу відео, коли буде зроблена перша часть із ста. Ребята, це дуже довго ми, мабуть, будемо. Я, мабуть, буду вже зупиняти, бо це дуже довго буде нам. Е, То я зараз, е, мабуть, зупиню. Друга часть буде завтра. Ждіть цього ролика на каналі, а ми закінчуємо. Всім пока, прощайся.
Давай, всім пока.
Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на, ком- на канал і коментуйте це відео.